Майже вісімдесят п'ять років тому розпочалася наймасштабніша війна в історії. У цьому бойовому зіткненні брала участь шістдесят одна країна та сто десять мільйонів осіб. І досі така кількість людей ніколи не воювала на одному полі бою і ніколи ще стільки жертв не приносила війна. Та де проходили ці бойові дії та хто найбільше тоді постраждав? Україна в огні. Так український режисер і учасник Другої світової війни Олександр Довженко описав ці події. Яку ж роль відіграла Україна в роки війни? Усе ти дізнаєшся вже за кілька хвилин. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Німеччині до влади прийшли представники нової політичної сили – нацисти. Вони намагалися відновити та посилити вплив свого режиму на всю Європу. Керівник Німеччини Адольф Гітлер вибудував план захоплення всієї Європи. Друга світова війна розпочалася із вторгнення Німеччини в Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Багатьох українців мобілізували до польської армії, адже західна частина України тоді входила до складу Польщі. Проте вже до кінця вересня німецьке військо захопило Польщу, а згодом майже всю Європу. Проте перед початком війни Ес Ер Ес Ер та Німеччина уклали таємний договір, згідно з яким вони розділили територію Польщі між собою. Тому вже через два тижні після початку війни радянська армія приходить на Галичину та Буковину. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок першого року представники нової влади проводили радянізацію цих територій, тобто одержавлювали усю власність та знищували українських діячів. Як ти думаєш, як сприйняли нову владу в Західній Україні? Спочатку нейтрально. Проте місцеве населення дії нової влади швидко почало сприймати негативно. Новий етап війни для українських земель настав, коли Німеччина напала на території Ес Ер Ес Ер двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Уже восени тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська були під Києвом і згодом захопили його. Радянська армія відступала та знищувала всі підприємства і житлові приміщення. Ці дії назвали тактикою випаленої землі. Уже наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистські війська захопили майже всі українські території. Розпочався окупаційний режим, що отримав назву «Новий порядок». Як ти думаєш, що приніс новий порядок на українські землі?
Німецька влада сприймала Україну як місцевість, з якої можна викачувати ресурси для задоволення потреб війни. Значну частину населення примусово відправляли на роботу в Німеччину. Таких людей назвали остарбайтерами. На противагу колаборантам активно діяв і рух опору. Це організована боротьба проти нацистських окупантів у роки Другої світової війни. Щоб відстоювати інтереси України в такий складний час, сформувалася повстанська армія, що мала на меті створення української держави. Діяла УПА підпільно, але її представники воювали як з радянською, так і з німецькою владою. А щоб протистояти багатомільйонним військам, вони переховувались у лісах та робили раптові набіги на ворога. Поміркуй, скільки військових сил перебувало на території України під час Другої світової війни. Відповіді залиши у коментарях. Німецький режим був безжальним до всіх, проте найбільш жорстоко він знищував єврейське населення. Так з'явився Голокост – це умисне знищення єврейського населення нацистським режимом. Часто євреїв та українців відправляли в концтабори – місця насильницького утримання населення та використання їхньої праці. Ситуація на фронті змінилася тисяча дев'ятсот сорок третього року. Через велику кількість битв та холодну зиму німецькі війська зазнавали ряду поразок. Велика битва на Курській дузі остаточно закріпила перевагу радянської армії, яка нараховувала тоді вже мільйони солдатів. Велику допомогу у війні надавали союзники С Р С Р – Велика Британія та С Ш А. Вони забезпечували Радянський Союз продовольством і зброєю. А ще відкрили другий фронт тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на території Франції. Важливими були бої за Київ. Оскільки німці створили навколо міста оборонні укріплення, то взяти столицю радянській армії було складно. Тому під час штурму Києва та перепливання Дніпра загинуло до п'ятисот тисяч солдатів, тоді місто захопили. Важливо пам'ятати, що в радянську армію примусово мобілізували більшу частину чоловічого населення. Та керівництво не зважало на людські втрати. Тоді нестачу військової техніки компенсували людьми. Радянська влада мала принцип «перемога за будь-яку ціну». Упродовж тисяча дев'ятсот сорок третього року внаслідок важких боїв та військових операцій відбулося вигнання нацистських окупантів з території України.
А вже навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська штурмували столицю Німеччини Берлін. Нацистський режим визнав повну поразку в Другій світовій війні восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Та чи закінчилася тоді Друга світова війна? Насправді ні. У Німеччини були союзники, що продовжували воювати. Це, наприклад, Японія. І лише після її розгрому військами С Ш А та С Р С Р другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війна остаточно закінчилась. Шість років і один день тривала війна, яка забрала життя більше ніж п'ятдесяти мільйонів людей. Половину втрат поніс саме Радянський Союз. Через війну в Україні загинуло від восьми до десяти мільйонів жителів. Багато з них зазнало заслання, репресій та страху. Друга світова війна для України була величезною трагедією. У кожному українському місті та селі є пам'ятники загиблим у війні, що не оминула жодного населеного пункту. Україну ж за особливий вклад у перемогу запросили стати співзасновницею Організації Об'єднаних Націй. Друга світова війна для України стала зіткненням двох сильних і жорстоких режимів – нацизму та комунізму. І жоден із них не враховував інтереси України, але активно використовував наші ресурси. Внесок українців у перемогу над нацизмом величезний, проте наші землі дуже постраждали під час війни. До речі, росіяни часто Другу світову війну називають Великою Вітчизняною. Проте варто пам'ятати, що тоді велика кількість інших держав і народів докладала зусиль для перемоги. Запам'ятай, Друга світова війна тривала з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Війну розпочала нацистська Німеччина з нападу на Польщу. Західну Україну окупували радянські війська, що були тут протягом двох років. тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина напала на С Р С Р і захопила українські території, де встановила свій окупаційний режим. До тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі війська перемагали у війні. Проте після ряду їхніх поразок радянська армія змогла змінити хід війни на свою користь. Німецька армія остаточно пішла з території України в жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччину розгромили. другого вересня поразкою Японії закінчилася Друга світова війна. Українці сильно постраждали через ці події, адже на нашій території проходили основні бойові дії. У роки війни загинуло від восьми до десяти мільйонів українців. Це велика трагедія для нашого народу.
Творімо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не загубити нас у стрічці.